Із часу заснування закладу з вісімдесят третього року онкодиспансер став однією з найповажніших спеціалізованих медичних закладів України. Його колектив, а це чотириста дев'яносто вісім працівників, у святковий день вітали перші особи області, представники міської влади, релігійних та громадських організацій. Усі дякували за працю та обіцяли всебічну підтримку.
Спасибі вам за все з великою гарною подією даного диспансеру. І хочу ще раз сказати, що тільки разом ми і надалі будемо робити добрі справи в ім'я єдиного – збереження здоров'я жителів нашої рідної Хмельницької області. Будьте здорові і свято!
В цьому році вперше мільйон дев'ятсот виділено на ваш заклад для того, щоб відремонтувати і хірургічне відділення, і кришу, і поставити вікна. Це, якщо говорити для обласного закладу, це велика сума.
Від найперших в краї керівників кращі працівники за сумлінне виконання професійних обов'язків отримали відзнаки. Василь Ядуха вручив нагрудний знак начмеду хірургу диспансеру Миколі Тоболі. Ряд його колег поздоровили грамотами, подяками та подарунками. Бажали цього ювілейного дня найперше здоров'я, бо кому, як не їм, хто щоденно і неодноразово стикається з людськими недугами, знати, які цінності справді цінні. Очільник закладу називає своїх підлеглих усіх без винятку спеціалістами високого класу.
Я спокійно сплю, тому що в мене всі завідувачі відділеннями професіонали, лікарі професіонали. У нас люди майже більшість вищої першої категорії. А знаєте, коли люди розуміють тебе і коли тебе підлеглі не підводять, твої заступники працюють, як то кажуть, з повною віддачею, працювати дуже легко.
Працювати тут і легко, і надзвичайно важко. Хворих не менше, і навпаки, потік бажаючих обстежитися чи лікуватися збільшується. Особливо турбують медиків пацієнти сільської місцини. Вони обстежуються вкрай рідко, а сьогодні це неприпустимо. Приміром, легені хворого, які зараз на моніторі. Чоловікові, котрий проходив обстеження, вже давно треба було звернутися в лікарню, але той усе зволікав. Утім, медицина все частіше творить дива, і одним із них можна назвати комп'ютерний томограф, що дістався закладу у подарунок від благодійного фонду Ріната Ахметова. Коштує шість мільйонів і одразу, каже лікар-рентгенолог, вивів процес діагностування в онкодиспансері на новий рівень.
Це дуже значний такий прорив, можна так сказати. Тобто, можна сказати, що завдяки цій апаратурі онкодиспансер вийшов нарешті в двадцять перше століття.
Томограф дозволяє точно визначити розташування і розмір пухлини, і радіологи опромінюють її локально, завдаючи мінімум шкоди здоровим клітинам. Однак цей пристрій для діагностування не єдине, чим можуть похвалитися медики диспансеру. Закладу приділяють увагу, бо це необхідно.
Влада, слава Богу, нас і Рада не обіжають, тому що великі кошти давалися на ремонти відділення, на придбання апаратури і інше.
Та дозволимо собі зробити припущення: найкращим подарунком для всіх майже п'яти сотень працівників медичної установи була і буде перемога їхніх пацієнтів над хворобою, котра не знає поки що ані вікових обмежень, ані співчуття.